Роби вибір, мільйон знайдеш.
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року курс євро встиг вирости на шість гривень. На ринку закрилися понад одинадцять тисяч компаній. Інфляція на продукти харчування склала чотирнадцять відсотків. Із позитиву за перше півріччя на світ з'явилися вісімдесят шість тисяч немовлят. За цей час збірна України з футболу встигла провести десять поєдинків, отримати восьмеро дебютантів, пережити багато розчарування, море хейту, але наприкінці отримати промінчик надії. Таким буремним був рік, що добігає завершення для української збірної. Пропонуємо разом згадати його найяскравіші моменти. Стартував дві тисячі двадцять п'ятий для збірної України пречудово. Синьо-жовті змагалися з Бельгією за підвищення до дивізіоні А Ліги націй. У першому поєдинку підопічні Сергія Реброва дещо сенсаційно приборкали дияволів. Хоча рахунок у протистоянні відкрив Лукаку, у відповідь у ворота Куртуа посипалися м'ячі від Гуцуляка, Ваната і Забарного. Із протилежного кінця поля за фіаско свого запеклого конкурента по Реалу спостерігав Андрій Лунін. три один у підсумку. До слова, тоді вперше у кар'єрі лева матчу отримав Ілля Забарний.
Як завжди, ми е, пропускаємо та починаємо грати вже е, після пропущеного. Це треба міняти, я вважаю. І, але, але все одно ми бачимо наш незламний характер, бачимо, що ми граємо до кінця, і це, це дуже важливо.
На жаль, на другий матч характеру забракло. За кепською традицією, після великого піднесення на нашу збірну чекало велике падіння. нуль три від Бельгії. І у елітний дивізіон Ліги націй підвищується вона. Далі ще гірше. У червні збірна України йде на товариський турнір «Канадський щит», де у першому поєдинку без шансів поступається господарям. До вісімдесят дев'ятої хвилини синьо-жовті горять нуль чотири, але буквально на останніх хвилинах голи Забарного і Зінченка рятують від ганебного фіаско. Тож два чотири у підсумку.
Не Яремчук, але вже як є.
Ми допускали індивідуальні помилки в обороні. Дуже багато помилок у нас були в першому таймі, гарні моменти ми не забили, а суперник використав всі свої моменти. На жаль, в першому таймі три. І це, це було важко після тридцяти хвилин програвати три нуль. Але я вважаю, що ці голи, ці, усі ці голи – це індивідуальні помилки в обороні.
Після цього поєдинку український медіапростір вибухнув свіжими мемами. Заговорили про канадський футбол на підйомі і про те, що після такого знущання Оттава зобов'язана надати нам чотири системи П П О.
В принципі, три нуль після першого періоду – це не страшно. Головне – спокійно діяти в меншості. І якщо в другому періоді вийде стабілізувати гру, то в третьому можна і зачепитися.
Далі підопічні Реброва скромно переграли Нову Зеландію два один. У тому поєдинку капітанську пов'язку вперше приміряв Ілля Забарний.
Ну, це велика гордість е, Я думаю, це така мрія моя, напевно, виводити національну команду. І я радий, що вона збулася вже у такому юному віці.
Через кілька місяців Забарний виведе збірну України у цьому статусі вже в офіційному матчі проти Франції. Зробить це у віці двадцяти трьох років сімдесяти чотирьох днів та стане наймолодшим капітаном в історії нашої національної команди. Попередній віковий рекорд належав Олександру Зінченку. Головним стартом збірної України у дві тисячі двадцять п'ятому був відбір на Мундіаль, який вперше в історії відбудеться на території трьох країн. Ми потрапили в одну групу із французами, азербайджанцями та ісландцями і стартували номінально домашнім поєдинком з Лебльо. Але якщо поразка нуль два від французів ні для кого не стала шоком, то нічия з Азербайджаном дійсно ошелешила. Після сенсаційної втрати очок у Баку фанати викликали гравців на розмову. З пресою наважився поспілкуватися лише Микола Матвієнко.
Я думаю, що зіграв такий фактор, як ну, зміна тренера і там додаткова якась мотивація. Можливо, це перше. Друге, це очікувано, що було, що буде важко, тому що програли п'ять нуль першу гру вони і знали, що вдома вони зроблять все, щоб взяти очки, вони це і зробили.
Яка реакція Сергія Станіславовича в роздягальні після такої поразки?
Завжди стримана, тому що по гарячих слідах ніхто не хоче щось говорити. Після цього ми завжди приїжджаємо на збір на інший і розбираємо дуже довго ці ігри.
А мережа очікувано вибухнула полум'яними коментарями.
Віддайте лева матчу коментаторам, бо потрібно бути майстром, щоб це дивитись і не лаятись. Сором. Нічия – це хороший результат, зважаючи, що азербайджанський футбол на підйомі. Головне пам'ятати, шановні, що в світі не залишилось слабких збірних і всі навчилися грати.
Сергія Реброва закликали піти у відставку, а збірні прогнозували провал у наступному поєдинку проти ісландців. Наша команда таки покатала вболівальників на адреналіновому атракціоні, але зрештою перестріляла вікінгів із рахунком п'ять три. Справжнім левом усіх левів став Руслан Маліновський, який феєрично повернувся після року перерви до розташування першої команди країни. На такий тривалий час півзахисника Дженоа вибила моторошна травма – перелом ноги і вивих суглоба.
Дуже скучив за національною командою.
Звичайно, і з хлопцями завжди на зв'язку, але не бачились рік, тому будемо чекати всіх зараз.
Виглядаєш щасливим, а по фізичній формі як себе відчуваєш зараз?
І відчуваю добре, але спав дуже мало. В два часа ранку Дві години ранку при, прилетів тільки з Неаполя.
А от на полі Руслан точно не спав і поклав дубль у ворота ісландців. Також скандинавам забивали Гуцуляк, Калюжний і Очеретько. Супер Іван, до слова, свого часу трохи пограв за ісландський Кефлавік і виявився добрячим знавцем цієї скандинавської країни.
Назвіть традиційну ісландську страву. М'ясо акули.
Серйозно? Ти, ну, я думав, що...
Кита или кита, или
І акули, да. Ти пробував колись?
Е, вроді би пробував.
На полі ж ісландську акулу наші футболісти таки з'їли, а потім взяли реванш над Азербайджаном за той вересневий провал. Опонентам знову забивали Маліновський і Гуцуляк. Голом відзначився і Миколенко, але з нюансом у власні ворота. Тож два один у підсумку.
Три голи, результативна передача – це, мабуть, найуспішніший твій приїзд в збірну за всю історію.
Ну, <laughs> якщо такі цифри, напевно, так, але не хочеться літати ніде, тому що ще є дві гри, в яких це буде не, неважливо. Потрібно набирати мінімум два очки, тому дуже приємно, що забив м'яч, і за Олексія дуже радий, тому що, ну, працював дуже.
А от Гуцуляк став об'єктом підколів. Мовляв, нуль голів за клуб і два за збірну. А врешті за Полісся вперше у поточному сезоні Олексій забив аж наприкінці листопада у ворота Зорі.
Роби вибір, мільйон знайдеш.
Сергій Ребров вирішив усе поставити на останній поєдинок з Ісландією, з якою ми боролися за друге місце і за путівку в плей-офф. Тож на Францію випустив майже резервний склад, який нахапав аж чотири сухі м'ячі.
Я думаю, два ключових моменти. Перший пенальті у ворота Франції. Наскільки я дивився, гравець йшов з відкритою ногою, і там, як на мене, це пенальті, але суддя вирішив, як вирішив, і пенальті в наші ворота. Так, дві, два ці моменти – це ключові моменти в грі.
До речі, перед матчем з французами стало відомо, що Сергій Ребров вчетверте став батьком. Його дружина Анна народила третього сина. Первістком Сергія Станіславовича є двадцятишестирічний Дмитро, син від першого шлюбу з екс-гімнасткою Людмилою. До слова, про свою третю вагітність Анна Реброва взагалі не згадувала у соцмережах, аж поки не народила. Тож ця звістка буквально ошелешила підписників. За традиціями української футбольної драматургії, збірна епічно провалила старт, а потім мусила героїчно рятуватися. І ось шанси потрапити на мундіаль цілковито залежали від дуелі з ісландцями. І тут інтрига тривала до вісімдесят третьої хвилини, поки не вистрелив несподіваний герой матчу – Олександр Зубков. А у компенсований час переконливу крапку поставив Олексій Гуцуляк, той самий, який у першому голі асистував на хавбека Трабзонспора. Досить несподівано півзахисник Полісся став найкращим бомбардиром збірної у дві тисячі двадцять п'ятому році. В його активі загалом п'ять голів.
Тож два нуль. Україна зберігає шанси прорватися на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого. Однак ще доведеться здолати стадію стикових матчів.
По-перше, ми всі вдячні вам. Ви, я думаю, всі сьогодні отримали задоволення від гри. Для мене важливо, що після гри в роздягальні зайшов Микола і сказав, оце команда. Я думаю, це важливо. Ми можемо програти, ми можемо виграти, але сьогодні була команда. Ви сьогодні сражалися.
До слова, після другої перемоги над ісландцями у відборі під час прес-конференції на Реброва очікував сюрприз. Журналіст УА «Футбол» Максим Кучер одягнув футболку із портретом тренера та написом «Як справи, хейтери?». Діалог між тренером та медійником став віральним і точно увійде в історію.
Так це ж не питання. Яке ж це питання?
Скажіть, будь ласка, чи подобається вам ця футболка?
Я бачу, що ви готували. А, а інша футболка у вас є? Якщо б ми, якщо б ми програли?
У мене є, у мене є інша футболка, яку я хочу, щоб ви зараз розписали. Я знаю, що це не можна загалом робити, але якраз камера знімає, що ви розписали, і на наступні дні ми розіграємо це для допомоги Збройних сил України.
Ні, просто в мене, в мене теж питання, а ви себе в цих гейтерів включали чи ні?
А ви мене включаєте туди?
Так. А ви себе включаєте?
У півфіналі плей-офф кваліфікації доля звела нас зі Швецією. До речі, дружина Руслана Маліновського продемонструвала чудову інтуїцію, передбачивши саме цього суперника у розмові із подругами. Жереб, м'яко кажучи, не найбільш сприятливий. Скандинави навпаки упевнені, що Україна найлегший суперник серед тих, які могли потрапити у стикових матчах. І попри наявність у шведів таких зірок А П Л, як Гьокереш, Ісак, Еланга, Ребров зберігає оптимізм, принаймні на публіці.
Я думаю, це дійсно дуже важливо, в яких кондиціях підійдуть команди, тому що це відбірковий цикл те ж саме. Швеція майже усі матчі не грала в оптимальному складі. Завжди були якісь травмовані, травмовані гравці, які дійсно дуже важливі для збірної Швеції. Тому дуже важливо, як до березня підійде і наша команда, і Швеція, але я сподіваюся, шанси рівні. Зараз вийшла, вийшло таке жеребкування, треба готуватися і, і так грати з такими емоціями, як ми грали проти Ісландії.
Якщо пройдемо Швецію, у фіналі плей-офф зустрінемося із переможцем пари Польща-Албанія. Наші сусіди, здається, уже бачать себе у вирішальній стадії. Навіть встигли забронювати стадіон у Варшаві на фінал плей-офф. І навіть Україну розглядають як не надто серйозного суперника.
Ще зарано говорити про наші шанси, оскільки до березня ще далеко. Але ми точно будемо фаворитами проти Албанії, навіть якщо вони грають у хороший футбол. У другому матчі ми зіграємо на виїзді проти України або Швеції, тож можна сказати, що ми отримали найслабшу команду з першого кошика. Проти будь-кого іншого було б набагато важче.
Довести протилежне збірна матиме шанс у березні. Зі Швецією підопічні Реброва зіграють двадцять шостого березня. І ми гратимемо на правах номінального господаря. А от фінальний матч плей-офф кваліфікації запланований на останній день березня. До слова, найбільше часу за національну команду у дві тисячі двадцять п'ятому році відіграв оборонець П С Ж Ілля Забарний – дев'ятсот хвилин. Найбільш віковим гравцем збірної був Андрій Ярмоленко, який виходив захищати синьо-жовті кольори у віці тридцяти п'яти років сто п'ятдесят одного дня. А от наймолодшим був Тарас Михавко, який дебютував за збірну у матчі проти Франції, коли йому виповнилося двадцять років та сто шістдесят сім днів.
Роби вибір, мільйон знайдеш.